Вітаю! Вміння прощати – дуже важлива навичка для нашого емоційного здоров'я та гармонії у стосунках. Але іноді нам буває складно і непросто відпустити образи і прийняти вибачення. Як навчитися прощати? Давайте розглянемо кілька способів, які можуть допомогти нам у цьому. Коли виникла неприємна ситуація, спробуйте подивитись на неї з іншого боку. Адже людина, яка образила вас, можливо, сама не бажала того, чи не усвідомлювала наслідки своїх дій. Можливо, вона мала свої причини для образи, чи мала рани, про які ми нічого не знаємо. Спробуйте висловити свої почуття та розчарування у безпечній формі. Наприклад, написати листа тому, хто вас образив, але не відправляйте його. Просто вилийте все, що ви відчуваєте та думаєте з приводу цієї ситуації. Такий спосіб допоможе вам звільнитися від негативних емоцій та подивитись на проблему об'єктивно. Якщо можливо та безпечно, спробуйте поспілкуватись з тим, хто вас образив. Поділіться своїми почуттями та скажіть, що ви очікуєте від нього. Важливо також вислухати його думку. Якщо він усвідомлює свою помилку, попросіть вибачення. Якщо він не готовий до діалогу або продовжує ображати вас, то, можливо, варто тимчасово відсторонитися і не зациклюватися на цьому. Приймати вибачення – це також важливо. Якщо хтось щиро вибачається та готовий виправити свої помилки, спробуйте прийняти його вибачення. Не вважайте це за слабкість, це знак сили та поваги до себе та інших людей. Звичайно, ви не повинні відновлювати відносини з тим, хто вас образив, але ви можете дати їм шанс на виправлення. Не бійтеся ділитися своїми почуттями та думками з іншими людьми. Знайдіть когось, кому ви довіряєте, хто може вас підтримати чи дати слушні поради. Важливо не боятися бути вразливим чи показувати свою слабкість перед іншими. Це допоможе вам відчути себе менш самотнім та ізольованим. Не забувайте і про прощення себе. Ми всі робимо помилки, і важливо усвідомити їх. Якщо ви образили когось, визнайте свою помилку і вибачтесь. Прийміть себе такі, які ви є, з усіма своїми перевагами і недоліками. Не судіть себе сурово за минуле, але постарайтеся вчитися на власному досвіді.
І ще одне важливе зауваження. Спробуйте змінити свій погляд на життя та на самого себе. Не зосереджуйтесь на негативі та не чекайте гіршого від людей та ситуацій. Намагайтеся бачити позитивне та можливість у всьому, що вас оточує. Поважайте себе та свої потреби, але не забувайте про інших. Повірте, що ви заслуговуєте на щастя і успіх. Навіщо вчитися прощати? Ось кілька причин. Прощення допоможе позбутися стресу і депресії, які можуть виникнути через образи і агресію. Ви почуватимете себе легко і спокійно, а також покращите своє фізичне здоров'я та імунітет. Прощення допоможе покращити стосунки з іншими людьми. Ви станете добрішим і терпимішим, а також зможете уникнути непотрібних конфліктів і сварок. Ви цінуватимете тих, хто вас любить і підтримує, а також зможете завести нових друзів та партнерів. Прощення допоможе вам рости та розвиватися як особистість. Ви станете мудрим, а також зможете приймати життя таким, як воно є, без ілюзій і обману. Ви навчитеся досягати своїх цілей. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам навчитися прощати та створювати гармонійні стосунки у своєму житті. Діліться своїми спостереженнями у коментарях і ставте лайки цьому відео, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступних психологічних тестів та цікавої інформації для вас. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!